19 липня вже настав час рвати нашу канадську іргу. Дуже рекомендую мати ось такий гарний кущ вдома в себе. Дуже смачна, подивіться, яка вона врожайна, дуже крупна. Ось такі ягоди. Компотик з неї дуже корисний. І хто має такі проблеми, як з тиском, підвищеним тиском, то от ірга одна із кращих ягод, яка перша аптечка в домі. Так що, хто бажає такі мати кущі, можете замовляти. У нас є гарні кущики на осінь, на весну. Замовляйте. Фундучки рядом так же само є. Хто бажає. Так що знаєте, у кого замовляти. Сад Павлюка. Заходите на сайт і бронюєте. А дивіться, що робить. Давай, покажи, як треба. Їж давай. Дуже класна ягода. Це на цей фундучок каталонський, яка загрузка. Аж гілочка згинається. Ось так, пані та панове. Хто бажає, знаєте, у кого замовляти. Хто знає, той знає.